Кирило, слава Ісусу Христу.
Навіки слава.
Як добрався?
Попри таку дождливу погоду, доволі таки добре.
Хочеться трошки з тобою познайомитися. Розкажи взагалі про себе, чим ти займаєшся, де навчаєшся чи працюєш.
Мені двадцять два роки, я навчаюсь в університеті на магістратурі на спеціальності міжнародні економічні відносини. І паралельно також працюю торгівельним представником.
Це, ти навчаєшся це в Києві?
В Житомирі.
В Житомирі, так?
Так.
Є в тебе якісь хобі, захоплення, крім, знаєш, твоєї роботи і твого навчання? Може, ти на рибалку любиш їздити, там, не знаю, в походи ходити?
Ну, в мене таке хобі ще, напевно, з самого дитинства, з п'яти років це футбол. Постійно займаюсь, зараз граю за парафіяльну команду. Раніше ще тренував нашу молодшу парафіяльну команду, а зараз тільки граю.
Ну, тобто такий, проводиш так собі час, так, в задоволення.
Так, активний відпочинок мені більше так до вподоби.
А взагалі ти часто мрієш про щось?
Ну як же ж, без мрій неможливо жити, бо тоді потрібно до чогось прагнути, якось розвиватися.
Так.
То мрій завжди багато.
Ти з Житомира, так?
А я сам з Бердичева.
З Бердичева.
Так.
Тобто це твоє місце народження.
Так, я народився і проживаю в Бердичеві.
Що в Бердичеві є особ- особливим, не знаю, місцем якимось, що обов'язково потрібно відвідати?
На мою думку, обов'язково потрібно відвідати наш санктуарій Матері Божої Бердичівської, який отримав статус базиліки меншої. Це насправді там є чудотворна ікона, насправді дуже гарне місце такого внутрішнього спокою.
Угу. Якщо говорити про твоє оточення, про твоїх друзів, ти взагалі, в тебе велике коло оточення своїх, там, не знаю, близьких, близьких товаришів?
Ну, насправді, оточення в мене насправді велике, але таких друзів дуже близьких, з якими я готовий поділитися всім, з якими я проводжу максимум часу, не так багато, там близько, не знаю, п'яти осіб.
А чому так відбувається? Ну, тобто, бо ти якби розумієш, що все одно, тобто багато друзів, багато знайомих це неможливо?
Взагалі, я думаю, що це можливо, просто, можливо, в мене такий характер, що я не готовий відкриватися багатьом людям. Що я там, наприклад, відчуваю, що людина мені імпонує, і тоді я можу їй відкриватися і з нею краще спілкуватися.
Угу.
Бо так само, якщо проводити час з багатьма людьми, ну, то хтось може ображатися просто, що з тим більше, з тим менше. А так маю якесь коло друзів, з якими більше проводжу часу.
А ти кажеш, що ти, ну, не готовий відкриватися так всім одразу. А чому це? Через якийсь там страх того, що там не зрозуміють тебе?
Ну, у мене просто в житті були випадки, коли була людина, якій я багато відкрився, і пізніше людина трохи негарно зі мною поступила, і через це вже більш так я делікатно обираю людей, яким можна відкритися.
Ми переходимо до нашої основної частини. Вона називається «Фейли у вірі». От цікаво, да? Таке слово «фейли» використовується зараз в повсякденному нашому житті, таке запозичене слово, і віра. Наскільки ці слова, можливо, знаєш, можуть існувати поруч фейли і віра? Ти уявляєш собі це?
Ну, на мою думку, може бути багато, бо навіть, наприклад, якісь трактування священників, проповіді чи ще щось. Зрозуміло, що кожна людина розуміє ці слова, як їй більше подобається.
Угу.
Та, так, так ми люди влаштовані, що ми чуємо те, що ми хочемо почути. І через це, через неправильне зрозуміння, то ясно, що щось не так можемо зробити.
Угу.
І це може бути так званий цей фейл у вірі.
Чи пам'ятаєш ти моменти, коли відчував, що твоя віра слабне, взагалі розмивається, зникає? Що ти робив в ті моменти? Як ти вів себе?
Насправді був момент, коли, як я вже казав раніше, хобі моє футбол, і я дуже багато часу приділяв футболу. Я мав приблизно п'ять тренувань на тиждень, я професійно цим займався. І після тренування ясно, що ну, який костел?
Угу.
І був такий період у моєму житті, що я просто десь, не знаю, з півроку, можливо, не ходив до костелу. І якось про це не думав просто. Займався футболом, школа в тому часі була, якось не до костелу було. І стався один такий випадок, просто як зараз його пам'ятаю. Я їду з тренування в маршрутці, і відкриваються двері моєї зупинки, і перша людина, яка мала зайти, стоїть сестра, сестра Терезіянка. І я розумію, що з нею потрібно привітатися, і в мене в голові, як з нею привітатися. Я розумію, через те, що я не ходив півроку, я просто забув, як вітаються християни. І в тому моменті я відразу побіг додому, залишив речі і пішов до храму. І з того моменту так аж таких сильних потрясінь у вірі не було.
Ти вважаєш, що це якийсь такий був знак тобі, так? Чи як?
Я вважаю, що так, тому що ця сестра спочатку вона мене привела в міністранство, вона мене завела в захристію, вдягнула комшу, розказала, показала. І пізніше, там, через два роки хіба був це, що я не ходив до храму.
Угу.
І цей знак, що це саме ця особа, яка мене раніше привела як міністранта, також допомогла мені, якби, скажімо, навернутися.
Ти колись мав образу на Бога? Якщо так, то через що? І як змінювал, змінювалось твоє ставлення до нього після, після цієї образи?
Ну, я думаю, у кожної людини була якась образа на Бога, коли ти стоїш, молишся про щось і відчуваєш, що Бог тобі це не дає відразу. Але, на мою думку, Бог краще знає, що нам потрібно, і навіть якщо ми це просимо, і Він нам не дає, ну, то воно нам не дуже і потрібно.
От ти розказав цікаву історію про те, що та, був такий період в твоєму житті, що півроку ти е, ну, не хотів, так, чи не мав бажання і так далі. Е, в тебе в той період були якісь е, сумніви, чи ти взагалі навіть про це не, не думав? Тобто жив собі своїм життям, грав в футбол і навіть думки в ту сторону не йшли.
Ну так, я тоді грав в футбол, постійні змагання, більш такий, в нас в команді більш е, католиків не було, і якби про костел навіть не згадувалося.
І ти в той час не відчував, що тебе тягне вниз? Ну, тобто...
Ну, це був період, коли мені було десь приблизно років шість-сім.
Угу.
Тобто я ще дитина не сформована, яка не зовсім розуміє, як це все влаштоване.
До речі, ти часто молишся?
Е, щоденно. Маю зараз таку практику, що щовечора молюсь вечірні молитви.
Чи буває деколи моменти, коли ну, важко там, не, або не, навіть не те, що важко, давай так, ну не хочеться, не відчуваєш ти зараз цієї потреби, от внутрішньо не відчуваєш цього. Це ж може таке бути, правда?
Е, е, так, можливо, воно навіть, якби, скажімо, приїдається, таке відчуття, але розумієш себе, налаштовуєш, що це необхідно для тебе, тому що Бог тебе чує, твої молитви і допомагає тобі в різний спосіб, через людей, через якісь вчинки людей, слова, і вона допомагає тобі зростати.
Ну, якщо людина не відчуває цього зараз, ну, в цю секунду, знаєш, ну от ну, не хоче, наприклад, окей, це твоя якби думка, а що ти порадиш людині, яка, ну, от, от має прірву таку, от не має бажання, Роз, ну, розуміє, що потрібно і так далі, але внутрішньо немає цього, цього вогнику. Що порадити цій людині?
Е, ну, є такий вислів, як, вислів, як «всьому свій час». Можливо, зараз людині важко знайти цей, як ви кажете, вогник, але я думаю, наступить момент, коли вона відчує, що їй це потрібно, і буде якийсь такий, можливо, це людина, можливо, це якась подія, яка дасть їй поштовх до цього.
А тобі, до речі, легше розмовляти, ну, своїми словами, чи все-таки молитва, так, е, от класична, мовно кажучи, чи тобі легше все-таки поговорити напряму своїми словами?
Я, я віддаю перевагу більше своїми словами.
Угу.
Тоді ти можеш повністю висловити Богу, що в тебе на душі. Якби Бог і так знає, але я думаю, коли ти це визнаєш в собі і промовляєш, то воно якось краще.
Угу. А чи є в тебе коло друзів в твоєму оточенні, яким ти можеш максимально відкритися, перед якими ти максимально чесним, перед якими ти не боїшся, що вони осудять тебе за твої фейли у житті?
Так, в мене є одна людина, якій я можу відкритися, мені здається, на сто один відсоток. Я впевнений в цій людині, і ця людина є християнином. І ми можемо з цією людиною розмовляти абсолютно на різні теми, починаючи там від дитинства, закінчуючи тим, що зараз відбувається, про те, що відбувається в кожного на роботі і так далі. І мені не соромно відкрити і сказати, ну, там я не так вчинив.
Угу.
Чи, наприклад, не так вчинив, не те сказав. І ми спокійно обговорюємо ці теми і якби знаходимо, чуємо думку один одного і знаходимо спільну мову.
Ну, і, ну так, тобто і він може тобі розказати про свої якісь помилки, похибки, і ти так само.
Так, звичайно. Так, звичайно, повністю відкриті на спілкування один з одним.
Угу. Як ти ставишся до людей, які, ну, відійшли від церкви, відійшли від віри, там, так, якийсь момент, ну, не відчувають, не, не хочуть, не бачать, не розуміють, розчарувалися. Як ти ставишся до них, до цих людей?
Насправді це вибір кожного. Я думаю, в кожної людини прийде той час, коли вона відчує необхідність Божої присутності в себе в серці через таїнства, через Євхаристію, через слово священника, можливо, конференції, реколекції.
Угу.
Насправді це такий час, коли важко людині, і вона, вона розуміє, що їй важко, але вона не розуміє, чому. І коли вона прийде до того, що з Богом легше, то я думаю, життя стане на якусь нову дорогу.
Як ти думаєш, треба такій людині підказувати чи розмовляти, якось направляти, чи вона повинна сама органічно якби до цього прийти і не тиснути на неї в такі моменти?
Кожна людина по-своєму різна, і, можливо, для когось майже, як ви кажете, тиснути потрібно якимись словами, вчинками, щоб вона навернулася. А є такі люди, яким просто там час від часу потрібно нагадувати, що ось він є, ти можеш до нього прийти, він тебе почує, і тобі буде добре з ним.
Угу. Чи є якесь таке питання чи прохання, яке ти озвучив Богові, але воно ще до, до цього часу не, не відбулося, не, не сталося? Чи можете поділитися, можливо, такою якоюсь історією?
Так, є таке питання, на яке я, скажімо, чекаю зараз відповідь. На, на жаль, я не можу ним поділитися, тому що я відчуваю інколи просто такі поштовхи, поштовхи до однієї відповіді, і в той самий момент я відчуваю, що якби це не та...
Угу.
Можливо, Бог мені дає одну відповідь, а я не хочу її приймати.
Як ти думаєш, чи можна бути хорошим християнином і водночас не мати багато відповідей, або мати багато запитань до Бога, нерозумінь, да, чому відбувається саме так, чи чому це сталося саме так? Чи ти християнин, і ти мусиш, ну, все, що не відбувається, значить, значить на те воля Божа, значить так мало статися, так мало відбутися. Ну, знаєш, бо багато людей, ну, умовно кажучи, вони християнини, хороші християнини, я думаю, але вони там ставлять до Бога питання, чому йде війна, там, чому війна відбувається, чому там помирають люди.
Чи може він, він тоді залишатися християнином, якщо в нього є якби такі, такі запитання і такі якісь сумнівні запитання?
Я думаю, так, бо навіть кожна людина не може дати відповідь на всі питання. Бог має ті відповіді, але, можливо, не настав час для тих відповідей. Навіть для прикладу, як був телеміст з покійним папою Франциском, я задавав йому питання. Питання було, як на мене, більш-менш конкретне, але м- саме на це питання папа не дав відповідь. Він почав відповідати на те питання, яке було в мене в серці, яке я не озвучив, але мав його в серці. І його відповідь якби мені дала поштовх в іншому руслі, ніж я запитував.
Як взагалі відбувається оце, цей телеміст, тобто ця процедура? Як саме, чому саме ти задавав запитання? От мені цікаво в цьому розібратися.
В нас був час, щоб задати питання папі, і на зустрічі були присутні греко-католицька молодь і римо-католицька. І були вибрані особи, яким задавали питання. Це було три особи від греко-католицької молоді і три особи від римо-католицької молоді.
Угу.
Я не знаю, чому мені так пощастило, що я мав змогу задати папі питання, але ось так.
Відбулося.
Так.
Угу. Завершуючи нашу основну частину, яку б ти міг дати пораду е, людям, які хочуть захистити себе від фейлів, від великих провалів, від великих невдач? Що б ти міг їм порадити з своєї точки зору?
Я думаю, якщо кожна молода людина відкриє своє серце для Бога, щоб він міг діяти в її житті, тоді набагато легше буде жити і буде, на мою думку, буде менше цих фейлів.
Що простіше, просити пробачення у Бога чи у людини?
На мою думку, простіше просити пробачення у Бога.
Останній раз, коли ти щиро казав, я не вірю, що це має сенс. А взагалі казав колись так от?
Також надія має сенс.
Псалом чи музика у плейлисті, що більше тебе лікує?
Музика з плейлиста.
Чи можна бути віруючим і сміятися з мемів про церкву? До речі.
На мою думку, якщо ти розумієш, що це мем, несерйозно до цього ставитися, то думаю, так.
Угу. Що складніше, любити ближнього чи пробачати себе?
Складніше пробачати себе.
Сумніви – це слабкість чи етап росту?
Етап росту.
Що більше впливає на твою віру? Книжки чи люди?
Люди.
Фейл, за який тобі вже не соромно.
Підготовка до першого причастя.
У нас фінальне запитання. Стоячи зараз в цю хвилину перед підлітками та молоддю, яка не розділяє твоєї віри, що б ти їм сказав?
Що кожен з нас різний, і навіть якщо вони не поділяють мою віру, в них ще є час для того, щоб зрозуміти своє ставлення до віри і моє, і я думаю, рано чи пізно ми знайдемо спільну мову.
Клас. Дякую, що ти прийшов на інтерв'ю. Дорогі наші телеглядачі, я знову ж таки запрошую вас підписатися на наш YouTube канал, підписуватись на наші соціальні мережі, соціальні мережі E W T N в інтернеті. Робимо це, будь ласка, активно ставимо лайки, пишемо коментарі, тому що це допомагає нашому проєкту підніматися вище, тоді нас більше людей побачить, почує. Кирило, дякую тобі, дякую, що ти до нас завітав в гості. Раді були тебе бачити.
Дякую вам за запрошення.
Дякую.